Скління тераси із загартованого скла від компанії Glass Construct. Замовник обрав прозорий колір скла, він зберігає максимальну кількість природнього світла. Високоякісна фурнітура, фарбована за каталогом RAL, надає конструкції сучасного вигляду. Особливістю даної конструкції є те, що це система слайдинг з відкриттям у дві сторони. Такий варіант забезпечує максимальну зручність у користуванні, дозволяє легко відкривати та закривати двері в будь-якому напрямку, створюючи відчуття свободи та простору. Скління тераси зі слайдингом – це чудовий вибір для приватних будинків, заміських котеджів або ж просто літніх терас, кафе та ресторанів. Якщо ж ви бажаєте й собі таке стильне скління, за детальною інформацією та прорахунками звертайтесь до наших менеджерів.